Всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. До нас залітає заряджена Skoda Octavia у продаж. Це у нас 2010 року. І подивіться, будь ласка, на якій вона комплектації. Це у нас Flora Clement оригінальний. Так, є нюанси по кузову, само собою, тому що це 10 рік, Шкода. Ви знаєте, що по кузову у них нюансики є, там рижики і так далі. Але це повнопривідна, це 1.8 з газиком, все як потрібно. По салончику давайте поглянемо. Ось так все класнюче виглядає, максимальні сидіння у нас. Шкіра Алькантара, ну просто, по-моєму, якийсь сок. Так, по передньому плану ми маємо повний склопакет, електрорегулювання зеркал, маємо електрорегулювання передніх сидінь. Подивіться, просто все в шикарнішому стані з 10-го року. Пам'ять сидінь працює у нас, повне мультикермо, круїзик, автосвітло, автодощ, 298 тисяч рідного пробігу. Автівочка була пригнана зі Швейцарії, механічна коробочка передач, клімат підігріву, парктроніки по колу, все у нас є. Ну, все максимально шикарно виглядає. Маємо також блютузик. Тому дана машинка залітає до нас на продаж. Кому цікаво, телефонуйте, звертайтесь. Михайла Гришка 4А, компанія AUTOFOCUS.